До Києва прибув прем'єр Індії Нарендра Моді. Це перший в історії двосторонніх відносин візит глави індійського уряду до нашої держави.
गाड़ी आगे है तुम्हारी।
Першими про прибуття глави індійського уряду написали низка іноземних ЗМІ. Також у мережі вже опублікували ролик з кортежем, який рухається однією із центральних вулиць української столиці. До слова, це перший в історії двосторонніх відносин візит глави індійського уряду до України. Відповідно, Моді вперше в Києві з початку повномасштабної російсько-української війни. За інформацією Bloomberg, візит керівника індійського уряду до Києва буде коротким. Йдеться всього про декілька годин через безпекову ситуацію. Журналісти ж напередодні дізналися, що візит не передбачатиме важливих заяв, але заплановані деякі домовленості. Зокрема, у сфері сільського господарства і оборони, адже Індія є наразі найбільшим імпортером обладнання та систем озброєння, і Моді хоче змінити цю ситуацію, стимулюючи вітчизняне виробництво оборонної продукції. Крім того, Bloomberg дізналася, що Індія погодилася передавати повідомлення між президентом Володимиром Зеленським і російським диктатором Володимиром Путіним. Однак Моді при цьому виключив можливість стати посередником у припиненні війни. До слова, сьомого липня дві тисячі двадцять четвертого року, у день масованого повітряного удару по Україні, зокрема обстрілу Охматдиту, прем'єр Індії Нарендра Моді розважав Путіна. Поки російські ракети летіли на українські міста, Путін та Моді спостерігали за кінною виставою, а потім провели неформальну зустріч у резиденції Ново-Огарьово. Побувати в друга будинку – велика радість, заявив індійський прем'єр.